Нарешті вийшов мультсеріал «Бетмен. Хрестоносець в плащі». І хоч особливо в нас він не є дуже популярним, проте вийшов дуже цікавий проєкт для обговорення. Тож, щоб довго не затягувати, мене звати Саша, ви на каналі Душнило, і поїхали.
This is a losing battle. 100 other monsters will show up to replace anyone you take down.
Probably. But now they'll all know I'm coming for them.
Отже, «Хрестоносець в плащі» – це мультсеріал, шоуранером якого є Брюс Тім, шоуранер мультсеріалу «Batman the Animated Series» 90-х років, а також нових пригод Бетмена і так далі. Також продюсерами цього серіалу є Мет Рівз, який знімав останнього Бетмена 2022 року і займається наступними проектами того всесвіту, і Джей Джей Абрамс, який хоч і зняв жахливі дев'яті зоряні війни, проте в якості продюсера він дуже і дуже класний. За розробкою мультсеріалу я не настільки слідкував, але дивився трейлери, і вони мене справді зацікавили. Тобто події мультфільму відбуваються в 40-х роках, в нього була яскраво виражена атмосфера нуару, стиль мальовки якраз таки нагадував мультсеріал 90-х, але що насторожувало, це занадто змінені дизайни всіх підряд, що мені досі насправді не подобається. Адже Бетмен виглядає прекрасно, прямо як якраз таки в коміксах 40-х років, проте всі інші змінені взагалі до невпізнаваності. Альфреда зробили таким товстеньким, Джим Гордон і Барбара Гордон темношкірі, Гарві Дент якийсь дуже молодий, а в ролі Дволикого мені тим більше не подобається, як вони зробили йому праву частину обличчя. Гарлі Квін також виглядає якось занадто більш олдскульно. Хоча вона просто в коміксах 40-х ще не існувала, тому може нормально. Єдиний персонаж, який також віддавав канонічним дизайном, це жінка-кішка, і вона виглядає чудово. І хоч в принципі я не проти, коли змінюються канонічні дизайни під щось нове, проте були побоювання, що вони зайдуть занадто далеко в щось оригінальне, як це було з мультсеріалом 2004 року, який наче й мав багато канонічних елементів, але при тому ж містер Фріз виглядає взагалі не так, Бейна я б в житті не впізнав, Джокер також дивний. І хоч в цього є свої шанувальники, проте, на мою думку, в тому числі через це цей мультсеріал не користується великою популярністю зараз.
Я панк.
Але ось мультсеріал вийшов, і що я можу про нього сказати? Він просто шикарний, народ, чесно. Претензії до дизайнів, в принципі, частково залишились, проте кожен персонаж передає дух своїх оригіналів, незалежно від того, наскільки їх змінили. Приміром, Глиноликий, хоч і не виглядає взагалі як в коміксі, проте його дизайн, ну як на мене, шикарний. І чому я так на цьому загострюю увагу? Та через те, що половина критики базується на дизайнах, а критики в цьому мультсеріалі чимало. Людям не подобається, що Освальд Коблпот тепер жінка, що так дивно, проте не критично. Також ниють, що Гарлі тут, типу, азіатка, та ще й лесбійка, як в половині нових коміксів.
Але тут якраз таки Гарлі взагалі майже нічого з оригіналом спільного немає, окрім того, що вона психіатр. І її персонажа зробили досить цікавим. Тобто спершу мене насторожувало, що її нам представляють раніше за Джокера. Проте побоювався я даремно, адже вийшов дуже унікальний цікавий персонаж, який радше втомився постійно спілкуватись з фріками і вирішив використовувати більш радикальні методи, щоб їх вилікувати, що цікаво. Окрім того, Пінгвин, хоч вона і жінка, проте вона діє саме як має діяти Пінгвин. Так, частина харизми персонажа втрачається, адже в оригіналі це прям дуже стрьомний мужичок, який через це й був відлюдником, а тут це, ну, звичайно, нормально виглядаюча жінка. Проте в сценарному плані це досі класний персонаж. Не кажучи про Джима Гордона, який в принципі вже не вперше є темношкірим. Він таким був і в 2022 році, і в Лего Бетмен фільмі, де і Барбара була також темношкірою. І все було нормально, ні в кого інсульт жопи не стався. Єдине, що щодо цього можу сказати, це те, що мені не вистачило взаємодії Бетмена і Джима Гордона. Вони діють разом всього в двох серіях, ну і практично не спілкуються, але цей аспект буде точно розвиватись в наступних сезонах. Єдине, що сам його дизайн мені віддає радше Люціусом Фоксом, ніж Джимом Гордоном, над цим можна було би працювати трішки краще. Але з дизайнами в цьому серіалі в мене, як я і кажу, багато чого не дуже подобається. Також до чого можна було б докопатись, це те, що при наявності стількох темношкірих персонажів в серіалі взагалі немає теми расизму. Але тут мені цікаво, за критеріями вовкнутості. Повісточкою було б те, що вони вдають, що расизму просто не існувало і темношкірі персонажі просто собі працюють, чи повісточкою було б те, що вони пропихують тему расизму в нашого Бетмена. Бо, чесно кажучи, я тут вже заплутаюсь. Також я міг би розповісти в плані повісточки те, що тут непродажним виходить є тільки Джим Гордон і Монтойя, яка є латиноамериканкою, а всі інші продажні, навіть включаючи Буллока, який зазвичай просто не довіряв Бетмену, проте був все одно порядним копом. Але я не шиз ноулайфер, щоб в такому ж розбиратись, хай про це вам хтось інший розповість. Перепрошую, що таку велику частину відео на початку присвятив цій темі, просто насправді побішує, що такий прекрасний мультсеріал засирають через такі безглузді причини, йо-майо. А як щодо самого мультсеріалу? Він був зроблений з багатьох ідей Брюса Тіма, які він не міг реалізувати в мультсеріалі 90-х через віковий рейтинг. І це, бляха, відчувається. Цей мультсеріал за духом це просто Бетмен 90-х, проте без всієї придуркуватості і дитячості, яка була притаманна телебаченню тих часів. Персонажі значно менше перекидують одне одного з кутка в куток і більше нормально б'ються. А головне, в чому проявляється саме дорослість мультсеріалу, це не якісь там дорослі теми, вони то в оригінальному мультсеріалі також були, а воно відчувається саме в темпі наративу. Тобто тут абсолютно нормально може бути епізод, в якому є всього одна невеличка погоня по дахам і одна битва на кілька хвилин в кінці, а все інше це просто детективне розслідування. Мультсеріал може значно більше часу приділити діалогам, розвитку персонажів і так далі. Взагалі дуже легко можна помітити, наскільки Брюсу Тіму був важливим цей проект, адже навіть просто листаючи футажі для відео, я наштовхнувся на короткометрівку 10-річної давнини, присвячену 75-річчю Бетмена, де буквально дизайн Бетмена з Хрестоносця в плащі, навіть анімація в дуже схожому стилі. Сам Брюс Тім називає цей мультсеріал більш Batman Animated Series, ніж сам Batman Animated Series, що є досить суперечливою заявою, оскільки, як на мене, половиною кайфу оригінального TAS 90-х була якраз таки максимальна канонічність всього, від дизайнів до сюжетів. А там, де канони порушувались, то комікси дуже швидко переймали сюжетні ходи з мультсеріалу до себе, і цей мультсеріал, по суті, ставав новим каноном, створюючи нових персонажів, як Гарлі Квін, або поглиблюючи існуючих, як Містер Фріз. А от Хрестоносця така доля точно не спіткає. Але я також і не хочу ідеалізувати мультсеріал 90-х. Адже от, приміром, я бачив думку в моєї колеги з каналу UForce, що в Бетмена в цьому мультсеріалі в серіях немає своєї арки, і він ніяк в ході сюжету не змінюється, і тому цей серіал навіть близько не рівень 90-х. Проте, назвіть мені бодай одну серію оригінального мультсеріалу, де Бетмен проходив арку і змінювався. Так, є серії, де Бетмен розкривався шляхом певних подій і його реакції на них, як та ж серія, де він був в сні божевільного шляпника. Проте це не був розвиток в класичному розумінні, він на початку і в кінці серії залишався таким самим. Ну а аргумент, який може виплисти з цього, що в оригінальному мультсеріалі Бетмен був більш розкритим, то це якби ясно, в The Animated Series було щось типу 80 епізодів, а тут всього 10. Потрібно просто дати йому час. Єдине, що в серіалі було неочікувано, це те, що тут, можливо, забагато містики. Проте, на мою думку, це все одно нормально вписується в сеттинг 40-х років. Адже той же Джентльмен Дух чи Демон Етріган є досить частими гостями в пригодах Бетмена. Щодо Бетмена тут, то він тут шикарний. Він помиляється, лажає, але при тому ж тут взагалі немає відчуття, що він якийсь там непрофесіонал. Брюс Тім казав, що він тут радше не як в першому році, а скоріше на другому тижні. Проте, як на мене, він є Бетменом тут трохи довше, але все одно відчувається деяка недосвідченість. Також завдяки поверненню в сеттинг минулого, в Бетмена значно менше якихось імбових гаджетів, все значно менш хай-текове, люди користуються настільними телефонами, і сюжет стає значно більш логічним. Тепер нарешті віриться, що ніхто не зміг сфотографувати Бетмена, в його містифікацію і так далі. Єдине, що актор озвучання Бетмена, Хеміш Лінклейтер, є досить суперечливим. Тобто він дуже круто відділяє голос Бетмена і Брюса Вейна, і в ролі Брюса Вейна він шикарний. Але от в ролі Бетмена то 50-50.
50-50, what, like 50% we live, 50% we die? 50-50. Bro, what the?
Десь він звучить прямо класно, а десь якось переграє чи що.
The guy made a crack about my mother, so I popped him one. Anyone would have done the same. Three buildings blown to pieces. You falsified the reports.
Who paid you? Everyone has. That's how she wants it. Flashy cabaret act, gambling ship, hiding in plain sight. Smart.
Також не до кінця зрозумілий мені задум це те, що він з Альфредом спілкується голосом Бетмена. Тобто голос Бетмена — це його справжній голос, а перед людьми він його змінює. Якось, як на мене, мало би бути навпаки, проте ладно. Серіал взагалі підіймає багато класних тем і має досить похмурі епізоди. І також має дуже багато саме розумних задумів. Приміром, нам показують origin Бетмена з вбивством його батьків і так далі в серії з жінкою-кішкою. Тобто вони зробили цей третій епізод найбільш особистим і інтимним для Бетмена. Також нам в ньому показали саме, як поява Бетмена в місті надихає Селіну Кайл, жінку з вищих кіл, але клептоманку, також вдягнутися в якийсь костюм і виходити красти вночі. Тобто показують, як Бетмен своєю присутністю надихає більше суперзлодіїв діяти. Ну і в цій серії також цікава деталь, що музика жінки-кішки схожа на музику з Бетмена повертається 92-го року, якраз таки фільма Тіма Бертона з жінкою-кішкою. Музика в мультсеріалі взагалі класна, вона зроблена в більш оркестровому олдскульному стилі, і зараз таку музику досить рідко роблять, особливо в супергероїці. І навіть фансервіс тут виконаний розумно і зі смаком. Приміром, в одній з серій одним з основних дієвих персонажів є мала Керрі Келлі. І це справді мило і прикольно, і в неї є справді сюжетна причина там знаходитись. Інше діло, що це камео не має багато сенсу, оскільки вона була Робіном років 16, коли Брюсу було за 60, а тут Брюсу 20 з гаком, а їй вже десь 5-6 років. Проте в будь-якому разі в нас ж немає підтвердження, що події повернення темного лицаря відбуватимуться в цьому всесвіті. Тож це просто знову-таки фансервіс. Щодо інших персонажів, то мені тут досить сподобалась Барбара Гордон. Її зробили радше адвокаткою злодіїв, і це досить цікаво. Також мені подобається, як зобразили самих злодіїв. Приміром, Світлячок тут ну просто фрік. І це трохи віддає духом коміксів Джефа Лоеба, який любив показувати антагоністів максимально відбитими. А от найбільш неоднозначним персонажем для мене виявився Гарві Дент. Тобто спочатку мені здалося, що його взагалі злили. Тобто він такий більш мудакуватий, істеричний, а потім взагалі співпрацює з мафією, щоб просувати свою кампанію, що взагалі не в дусі персонажа. Проте потім, коли вже якраз таки просувають лінію з Дволиким, то цей персонаж прямо розкривається. Це певно, що сюжетно одна з найкращих інтерпретацій саме Дволикого. І Гарві там прекрасний. Єдине, що все одно залишається ця штука, що в історіях, де він балотується в мери, це Бетмен від Телтейла, ну або ж Темний лицар, то там це неймовірно порядна і добра людина. Не дарма його всюди називають білим лицарем. Ну і там, де він не балотується в мери, як у Довгому Геловіні або мультсеріалі 90-х, він також був дуже чесним адвокатом. Ну якщо в мультсеріалі 90-х чи грі від Телтейлів я вірив, що Брюс Вейн дружить з Гарві Дентом, то тут вони хоч і дружать, проте я не можу зрозуміти чому. Все-таки вони занадто різні люди, і я не можу уявити, щоб цей Брюс Вейн був близьким з цим Гарві Дентом. Ну і Альфред, хоч мені і не дуже подобається по дизайну, але це справді приємний персонаж. Також одна з головних претензій — це те, що тут дешева анімація, особливо як на дорослу анімацію, якою він рекламується. Проте, по-перше, з яких пір мультсеріал 13+ Це доросла анімація, а по-друге, в якому місці вона погана. Так, десь в статичних сценах вона більш шарнірна, десь використовується таке собі 3D для машини Бетмена, десь там персонажі на бекграунді не рухаються, проте це норма. Он мультсеріали по типу Гарлі Квін чи Кайтмен — це анімація для дорослих, і там анімація в 20 разів гірше. І що, мультсеріал тепер поганий? В невразливому анімація десь в піки може краще, проте загалом в середньому вона гірша, ніж в цьому мультсеріалі. Ставити анімацію як мінус хрестоносця в плащі — це ну максимально тупо. Та й навіть якби так, що ми маємо в кінці? Вийшов неймовірно самобутній, оригінальний і цікавий мультсеріал про Бетмена, який повністю передає дух мультсеріалу 90-х, але при тому ж робить його значно зрілішим і цікавішим, і значно приземленішим. Хоч, як на мене, в ньому не вистачає трохи більшої канонічності, проте зміни не переводять його в ранг чогось занадто не бетменівського. І чесно кажучи, можливо, цей мультсеріал тепер є моїм улюбленим мультсеріалом про Бетмена. Адже до цього це був «Нові пригоди Бетмена», продовження мультсеріалу 90-х, який насправді в відгуках зазвичай кажуть, що він занадто дитячий, проте, як на мене, він навпаки вийшов дорослішим і цікавішим за Animated Series. Ну і якщо Хрестоносець мені сподобався більше за «Нові пригоди», то далі лишається Бетмен 2004-го, який вийшов занадто самобутнім, Бетмен відважний і сміливий, який занадто комедійний, та й як таких конкурентів більше й немає. Тож якщо ви фанат Бетмена і особливо фанат мультсеріалу 90-х, я просто закликаю подивитись цей мультсеріал. Сподіваюсь, він вас не розчарує, як він точно не розчарував мене. І чесно кажучи, вперше за існування каналу я попрошу навіть поширити це відео. І ні, не через те, що я хочу, щоб більше людей почули мій солоденький голос, а просто бо я вважаю, що цей мультсеріал заслуговує більше уваги. Приміром, особисто я досі не бачив жодного відгуку на цей мультсеріал на українському Ютубі.
Oh, God. We're cooked.
Тож якщо ви також подивились цей мультсеріал і також вважаєте, що він вартий більше уваги, тоді справді можете поширити це відео. Або принаймні обговорюйте його десь в інтернеті. Звісно, він хоч і виходить на Amazon Prime, але на відміну від хлопаків чи невразливого, немає українських субтитрів, проте я не впевнений, чи це така ж велика проблема для нашого глядача. Отже, якось так. Дякую, що додивились відео до кінця. Якщо цікаво, можете зацінити нещодавній подкаст, де я з моїм братом обговорюю всі сольні фільми про Росомаху і Дедпула. Можете підписуватись на телеграм-канал, де я ближче спілкуюся з аудиторією, висловлюю думки про якісь речі, про які не висловлююсь тут. Ну і взагалі намагаюсь помірно його вести. Також можете зацінити мої минулі відео, як от огляд третього Дедпула чи Людей X97. Дякую Артему, Скіпнесу 20 гривень, Микиті, Юрі, Олду і Назару за фінансову підтримку. А також хочу подякувати Олду за те, що став першим спонсором на каналі на Ютубі. І до зустрічі!